Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Влучання російської ракети просто у багатоквартирний житловий будинок у Кривому Розі та атака на енергетичну систему Дніпропетровщини. Зранку наша область, як і уся Україна, здригнулась від потужних вибухів. Росіяни завдали чергового масованого удару. На жаль, є загиблі та поранені, серед них малолітні діти. Під прицілом важкої артилерії опинилась також і Нікопольщина. Вночі снаряди знову накрили Марганецьку громаду. Водночас нашим силам П П О вдалося збити аж десять ракет над регіоном. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині у нашому сюжеті.
На цих моторошних кадрах житловий будинок у Кривому Розі. Зранку туди прилетіла ворожа ракета та повністю зруйнувала один із під'їздів.
Только сел на диван, и в этот момент взрыв. И вот это вынесло мне тут. Я сразу не понял, что. Потом пошел туда, как глянул, кошмар. Там же вообще кошмар, там же ничего не осталось.
Під завалами опинилися люди, у тому числі і діти. Двоє людей загинули одразу, понад десять дістали поранення. Ніна Григорівна – одна з тих, хто дивом вцілів.
Я стояла в кухні і пару хвилин, як я зайшла в ванну, і все, в кухні все грохнуло. Якби я там стояла, то мене б там <laughs> придавило. То що все вилетіло з рамами, з усім. І люстра, і все, це, все, все летіло на, на це. Я просто дві минути як зайшла в ванну.
На місці й досі триває рятувальна операція, бо під завалами ще можуть бути люди. Крім того, росіяни атакували енергетичні об'єкти у різних районах області. Є серйозні руйнування. Більша частина Дніпропетровщини знаструмлена. На Нікопольщині та Криворіжжі поранені троє працівників електропідстанції. Всі доправлені до лікарень. Ситуація з енергетикою доволі важка.
Енергетики застосували графіки екстреного аварійного виключення електроенергії. Вода частково подається на генераторах по місту. Там, де не доходить вона на генераторах, тому що зрозуміло, що менший тиск, там вже працює більш ніж п'ятдесят водовозок.
Крім того, вже другу добу окупанти майже невпинно обстрілюють Нікопольщину. Вночі снаряди знову накрили Марганецьку громаду. По мирним кварталам поцілили з важкої артилерії. Водночас наші сили П П О збили десять ракет в небі над Дніпропетровщиною. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.
І через масовану ракетну атаку Дніпро частково знеструмлений, у місті перебої з водо- та теплопостачанням, а також частково відсутній зв'язок. Станом на ранок усі котельні та теплорозподільчі пункти не працюють. Також зупинена Придніпровська ТЕС. У військовій адміністрації повідомляють, на зараз відновленої потужності в мережі вистачає для мінімального заживлення критичної інфраструктури. Першочергово енергетики підключають лікарні, каналізаційно-насосні станції, водогони та котельні, а вже потім вмикатимуть будинки. Україна пережила чергову масовану ракетну атаку. Сьогодні зранку Росія випустила аж сімдесят шість ракет. Це вже офіційно підтвердили у Генеральному штабі. Ворог бив із Чорного і Каспійського морів та Саратовської області. шістдесят ракет вдалося збити нашим силам П П О, але є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. В Укренерго вже оголосили про надзвичайну ситуацію. У багатьох областях відсутнє світло, воду та теплопостачання. А ще проблеми зі зв'язком. Наші журналісти зібрали усю найактуальнішу інформацію про наслідки сьогоднішньої атаки терористів по Україні.
Ось так трагічно почалася п'ятниця на Київщині. Росіяни атакували область ракетами із самого ранку. Унаслідок обстрілів був пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та дев'ять приватних будинків у різних районах регіону. Троє людей отримали поранення. Одна людина у важкому стані. У Києві було зупинено метро. Наразі станції продовжують роботу як укриття. Також у області уламки збитої ворожої ракети впали на житлові будинки та припарковані машини.
Зараз вони концентруються саме на тому, щоб зробити блекаут а, в одній конкретній області. Я маю на увазі, перш за все, Київ і Київську область, плюс Харків.
А от Харківщину окупанти обстріляли десятьма ракетами. Обстрілювали з Білгородської області Р Ф. Мер Харкова заявив, під час ранкової атаки область зазнала колосальних руйнувань. Зокрема, була пошкоджена низка об'єктів критичної інфраструктури.
Мы сделаем все возможное, чтобы в кратчайшие сроки устранить все то, что натворил российский агрессор.
Повністю без світла залишилася також Сумщина, Полтавщина і частково Запоріжжя. Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію, адже через пошкодження генеруючих потужностей зараз немає технічної можливості забезпечити світлом більше п'ятдесят відсотків споживачів України.
Енергетики наші, вони знову продемонстрували свої, свої високі фахові якості. Вони вимикають там те, що потрібно, тому що ушкодження працюючих об'єктів, воно потім принесе набагато більше руйнування, ніж об'єкт буде знеструмлений.
Після ракетного обстрілу в Україні пошкоджено близько дев'яти об'єктів генерації. Серед них станції та підстанції. Це спричинило ряд критичних наслідків.
Що спричинило Обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. Тобто зараз ми це все відфіксовуємо.
Через масовану атаку у багатьох містах, окрім відсутності світла, перебої з водою та теплопостачанням. А ще проблеми зі зв'язком. На відновлення енергосистеми знадобиться більше часу, ніж раніше, заявили в Укренерго. Найбільших уражень зазнали північний, південний і центральний регіони. Ось так виглядали вибухи в Україні з вікна літака у Молдові. Проте окупанти не лише знищують мирні міста України, а й зазнають значних втрат. Загалом в Україні противник сьогодні випустив сімдесят шість ракет. Наші сили П П О змогли знищити аж шістдесят з них.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
Також за минулу добу українські захисники збили два ворожих безпілотника. Але розслаблятись не час. Можливі і повторні масовані атаки. Тому не ігноруйте сирену та обов'язково спускайтесь в укриття. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Про затримку двадцяти поїздів повідомляють в Укрзалізниці. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних ділянок у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях знеструмлена. Пасажирські потяги в цих регіонах рухатимуться за допомогою резервних тепловозів. Оновлення інформації на офіційних каналах Укрзалізниці та вокзалах. У Дніпрі ж енергоживлення вокзала здійснюється за допомогою генераторів, як і на інших тридцяти семи вокзалах країни, які були знеструмлені. Найнеобхідніше на випадок аварійних відключень чи повного блекауту у Дніпрі запрацювали ще три пункти незламності, які організувала промислова компанія «Інтерпайп». Разом вони можуть розмістити до двохсот п'ятдесяти осіб. Пункти обладнані генераторами, термопотами, місцями для сидіння. Люди можуть зарядити гаджети і приготувати гарячі напої. Точки працюють щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої. Пункти розташовані у різних районах міста. Адреси зараз ви бачите на своїх екранах.
Есть теплая вода, холодная вода, туалет, освещение. Кому нужно, приходите, пользуйтесь. Есть где присесть, отдохнуть, подождать, пока будут заряжаться гаджеты.
Другий масштабний блекаут у Дніпрі. Через ракетну атаку росіян по енергосистемі України більша частина міста залишилась без води та світла. Відтак у магазинах скуповують питну, а на поодиноких заправках зі світлом ажіотаж. Як Дніпро переживає блекаут, бачили наші кореспонденти.
Одразу після знеструмлення міста ажіотаж на А З С. Багато заправок взагалі не працюють. Ось тут, на лівому березі, черга із двох десятків машин.
Це єдина, яка працює, ну, з генератором, наверное, і этот, більше нема поблизості. Там далі теж не працює, там не працює.
Де їхав, там нема світла, і вони не працюють. Там, де є світло, от вирішив заправитися. У мене полбака було, ще додав. Є генератор, але вже запаси є.
Довжелезні черги і за хлібом, хоча його по місту вдосталь, а от питну воду розкуповують цілими паками.
Ажіотажу немає, але ось воду купують, запасаються. Вже потроху почали купувати воду, великих баклажок немає, але вдосталь півторалітрових.
Штурмують також і точки з продажу питної води.
Скільки в черзі стоїте? Та минут п'ятнадцять. Ну, я раз на тиждень збираю.
Стояли довше, бо нема світла. Треба напор слабкий.
І скільки стояли?
Хвилин тридцять.
Трошки поповнити. Ще літрів двадцять є. Нормально. Так що вижити можна.
А на Калиновій просто неба встановили генератор, аби усі охочі змогли підзарядити свої гаджети. Повний блекаут тривав недовго. Станом на п'ятнадцяту світло у деяких районах міста вже з'явилось. Поліна Полмарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І увага, водії, через відсутність живлення по місту відключені більшість світлофорних об'єктів. На деякі перехрестя вийдуть регулювальники патрульної поліції. Правоохоронці просять в цей час знизити швидкість та дотримуватися правил рядності і знаків напрямку руху по смугах. Пушкін – все. Доки по Україні і Дніпру сьогодні масово били російські ракети, буквально під звуки їхніх вибухів на звалище історії комунальники відправляли пам'ятник російському поету. Компанію Пушкіну склав меморіал Володі Дубініну, радянському піонеру-партизану. Його також знесли і відправили на зберігання в ка пе «Зооконтроль». Як дніпряни сприйняли знаковий демонтаж в день чергової масованої атаки нащадків Пушкіна? Наш репортаж. Спецтехніка, комунальники та купа глядачів. Колишній проспект Пушкіна, нині Лесі Українки, остаточно прощається з російською культурою. На звалищі історії сьогодні тут відправляють бюст російському поету Олександру Пушкіну. Дискусії про демонтаж одіозного пам'ятника тривали не один рік. Прибічники знесення нарікали на російські наративи поета, оспівування ним Російської імперії та зневагу до України. Борці ж за пам'ятник щосили кричали, що культура поза політикою. Дехто з фанатів демонтаж кумира свого радянського минулого проводжав навіть зі сльозами на очах.
Мои дети, мои внуки, все вокруг этого памятника хороводы водили, все фотографий сколько. Нет, секундочку, я на этих сказках детям Хорошо, мы отрывки из, из Руслана и Людмилы у нас было домашним заданием. Я знала все.
А я против.
Проти, так?
Категорически. Это наша история. Ну, Пушкин не, не виноват ни в чем. Он всю жизнь был гонимый царем русским и всем.
Ну, він оспівував також е, війну царя, також він називав Україну Малоросією.
Э, ну, называл.
А от Ірина вітає остаточне прощання з російськими ідолами. Каже, авторитет в Україні Пушкін і компанія втратили з першими російськими ракетами, що полетіли від його нащадків в будинки українців.
Раз война в Украине, значит, надо от всего российского избавляться.
Тобто ви...
Я считаю, что сделали, что, что все делают правильно.
Теоретически мог бы и стоять, но я против всего, что связано с русским миром.
Угу. І Пушкін підпадає під це, да?
Ну, у моєму розумінні так.
Не Пушкіним єдиним. Сьогодні у місті демонтували ще один пам'ятник, щоправда, епохи ес ер ес ер Володі Дубініну, радянському піонеру-партизану. Жодних витрат, окрім як на бензин, для техніки процес знесення не потребував. Демонтовані постаменти зберігатимуть на базі одного з комунальних підприємств.
Скажіть, будь ласка, це правда, що а, пам'ятник буде зберігатися на території зооконтролю?
Послухайте, щодо зооконтролю можу відповісти вам так. Відповім е, зрозумілою для сусідів мовою. Голову Володі Дубініна мы можем поменять на енота, спертого русачьем в Херсоне. Вот мой ответ по поводу зооконтроля.
Загалом у Дніпрі на звалище історії планують відправити ще з десяток дискредитованих російськими ракетами постаментів, пов'язаних з державою-терористкою. Це пам'ятник Горькому, Чкалову, Матросову та іншим. Марко Ручка, Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу. І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпрі дощитиме. В суботу вдень температура повітря очікується плюс одинадцять градусів. Вночі три градуси вище нуля. У неділю вдень буде плюс десять, вночі мінус три. І в понеділок, дев'ятнадцятого грудня, прогнозують сонячну морозну погоду. Вдень мінус три, вночі п'ять градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі.